Слухай, з тим протезом вообще почуваю себе як нормальна людина. Во, сиджу, навіть вообще по мені не видно, що інвалід. Можу встати, щось дістати, правда, я в колясці. Вон куховарити, то там щось встати, на полку щось дістати, вообще трошки так даве ще з непривички, але так я вже на ньому привик, що я абсолютно себе вообще інвалідом навіть не вважаю вже. Воно мені, що нога моя, що не моя, одинаково якийсь такий дає ефект. Ну, просто там, де протез, то тут от тисне так, що типа якби ти в якомусь чоботі великому. В кірзаках, коротше. А так абсолютно нічим не відрізняється, що моя нога, що не моя. Воно ніякого дискомфорту не несе. Так що я думаю, що як я його нормально розходжу, щоб мене суглоб не болів коліно, то я зможу ходити як повноцінні люди і взагалі, хіба як штанка задреться, то буде видно, що протез. А так, то звичайні, ну от, ноги. Нормальні ноги.